Та сьогодні ми з вами познайомимось з новою буквою, але самі вгадайте, що це за буква. Послухайте віршик. Сіло сонце на сосну, сонно мовило, засну. Сосни сонечко гойдали, сосни сонечко благали. Сонце, сонечко, не треба, стане темно нам без тебе. Найчастіше ми чуємо звук С. Позначається він буквою С. Це печатна буква С, а оце прописна. Вони насправді схожі одна з одною. Давайте ще подивимось, на що схоже. Буква С як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий. Насправді схоже. Давайте ще роздивимось картинки, на яких зображені предмети на букву С. Сніжинка, слон, серце, сніговик, снігур, сир, сова, сонечко. Усі ці слова починаються на звук С, який позначається буквою С. А зараз послухайте загадки і спробуйте відгадати їх. Слухайте уважно. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю, хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана. Ну, звичайно, ви вгадали. Це свійська тварина, яка полюбляє валятися в багнюці і має рило. Звісно, це свиня. Слово свиня починається на звук С. Слухайте далі. Здоровенний я на зріст, дуже довгий в мене ніс. Весь я сірий, вайлуватий, і не вмію я стрибати. Що це за тварина така, яка має довгий-довгий-довгий ніс? Звичайно, це слон. Слово слон теж починається на звук С. Білесенькі пушиночки, вродились ми з води, легенькі, як пір'їночки, спустились ми сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми.
Що це за такі легенькі пір'їночки водяні, які з хмари сипляться на землю? Ну, звичайно, ви вгадали, це сніжинка. Теж на букву С починається. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мушок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Що це за грозний такий птах літає і їсть гризунів? Звичайно, це сова. Теж починається на букву С. Сова. Як щось гарно заблищить, так вона туди й летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Що це за красуня така, яка в гніздечко все, що блищить, несе? Ну, звичайно, ви знаєте, це сорока. Теж слово починається на звук С. А зараз, малята, давайте з вами пограємо в гру «Знайди правильно». Послухайте назви предметів і вгадайте, в яких словах звучить звук С. Кінь, свиня, корова, віслюк, коза, вівця. Послухали уважно і вгадали, я сподіваюся, в слові свиня і в слові віслюк ми чуємо звук С. Слухаємо далі. Горобець, сойка, ворона, синиця, голуб, щиглик. Слухали уважно, здогадалися вже? Правильно, в слові сойка і в слові синиця ми чуємо звук С. Сойка, синиця. Дивимось далі. Оса, метелик, бабка, муха, скорпіон, сонечко. Так, ви слухали уважно, сподіваюсь, і почули звук С в слові оса, скорпіон, сонечко. Ну, молодці. А зараз давайте почитаємо спочатку склади, а потім слова. Са, со, су, сі, си, се. Молодці. А зараз зворотні склади. Ас, ос, ус, іс, ис, ес. Молодці. А зараз маленькі слова. Лис, о, са.
П, С, Си, Р, Со, М, Со, Ва, Ма, С, Ло, масло. Повторюйте чистомовку, будь ласка, за мною. Са, са, са. У кімнаті оса. Ас, ас, ас. Купили ананас. Су, су, су. Сумку я несу. Ус, ус, ус. У кита китовий вус. Си, си, си. Свічку погаси. Ис, ис, ис. Рис варив Борис. Со, со, со. Соня їла м'ясо. Ос, ос, ос. Виріс абрикос. Молодці! А зараз, малята, давайте трохи попрацюємо, повчимось робити звуковий аналіз слів. Перша картинка у нас оса. Перший звук голосний О, малюємо кружечок. Далі у нас звук С, це твердий приголосний, малюємо одну рисочку. І наприкінці А. Ми цей звук тягнемо, це голосний, малюємо кружечок. Далі у нас слово стіл. Перший звук С твердий приголосний, ставимо одну рисочку. Т у нас м'який приголосний, ставимо дві рисочки. І тягнемо, це у нас голосна, малюємо кружечок. І останній звук Л, це твердий приголосний, ставимо одну рисочку. Тут один кружечок, одна голосна, значить один склад в слові. Слідуюче слово у нас серце. Перший звук С – це твердий приголосний, малюємо одну рисочку. Е голосна, малюємо кружечок. Р твердий приголосний, Ц твердий приголосний, малюємо по однієї рисочки. І наприкінці Е голосна, ми її співаємо, тому малюємо кружечок. Всього два кружечки, дві голосні, значить два склади в слові. Сонечко. Перший звук С твердий приголосний, О голосна, Н твердий приголосний, Е голосна, Ч твердий приголосний, К твердий приголосний, О наприкінці теж голосна. Три голосні, три склади в слові і всі тверді приголосні.
Слідуюче слово у нас дзвоник. Перший звук дз ми позначаємо однією рисочкою. В – це теж твердий приголосний, одна рисочка. О – кружечок. Н – твердий приголосний, рисочка. И – кружечок. І наприкінці К. Це теж тверда приголосна, тому малюємо всього одну рисочку. Слідуюче слово у нас віслюк. В – м'який приголосний, дві рисочки. І голосний, малюємо кружечок. С – твердий приголосний, одна рисочка. Л – м'який приголосний, дві рисочки. Ю – це у нас голосна, ми співаємо, малюємо кружечок. І наприкінці К – це твердий приголосний, малюємо всього одну рисочку. Слідуюче наше слово синиця. Перший звук С твердий приголосний, одна рисочка. І голосна ми співаємо, кружечок малюємо. Н твердий приголосний, одна рисочка. І кружечок, це голосна. Ц м'який приголосний, ставимо дві рисочки. І наприкінці я голосна ми співаємо, тому малюємо кружечок. Слідуюче слово у нас сойка. Перший звук С твердий приголосний, малюємо рисочку. О голосна, малюємо кружечок. Й у нас завжди м'яка приголосна, тому дві рисочки. К це твердий приголосний, одна рисочка. І наприкінці А ми співаємо, тому малюємо відкритий ротик. Сойка. Дві голосні і два склади. Ну, молодці, ви сьогодні гарно попрацювали. Я з вами прощаюся. До зустрічі!